На один із островів Тихого океану циклон приніс малярію. Хвороба жахливо лютувала, забираючи життя багатьох людей, особливо дітей. Вона лікувалася лише хініном, який стали продавати за великі гроші. Аптекарі швидко багатіли. Один із них особливо радів цьому. Він жив для сина, якому мріяв дати згодом хорошу освіту в одному з університетів Європі, а на це не у всякого вистачить коштів. Сподіваючись уникнути загрози небезпеки, аптекар відправив дружину з дитиною і нянею в гори, де повітря ще не було заражене малярією. Але няня під час прогулянки необдумано спустилася зі своїм вихованцем у долину, і дитина незабаром захворіла. Батькові, щоб не хвилювати його, вирішили нічого не говорити. Покликали лікаря, він усіх заспокоїв, сказавши, що хінін – прекрасний засіб проти малярії і що через кілька днів хлопчик видужає. Потай послали слугу в аптеку по ліки, та лихоманка не вгамовувалася. Лікар збільшив дозу, все марне. Через тиждень лікар, скрушно хитаючи головою, сказав, що все ж таки треба буде поговорити з батьком. Той приїхав, коли дитина вже згасала, як свічка. «Як ви могли таке допустити?» – закричав він з порога. «Я нічого не розумію», – збентежено сказав лікар. «Хінін ані трохи не допоміг, незважаючи на те, що я постійно збільшував дозу». Батько злякано перервав лікаря. «У кого ви брали ліки?» «Звичайно, у вас». Аптекар здригнувся, зблід, як смерть, і простогнав. «Я вбив його! Я вбив його!» Батько почав дико сміятися. Він збожеволів. Уже давно в його аптеці не було хініну, але пожадливість штовхнула його на страшний гріх, жертвою якого став він сам. Під виглядом хініну аптекар продавав порожні капсули.